Україну тривалий час дотискали на угоду, і всі чекали, що ж відбудеться далі. Ми до кінця опиралися вимогам віддавати будь-які наші землі та намагалися боротися до кінця. Тепер Зеленський зробив шокуючу заяву до всіх українців. Сталася подія, що може змінити усе. Ну і схоже, війна таки наблизилася до фінальної точки, та ціна може бути зависокою. Просто не сила повірити, до чого все дійшло. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я розпочинатиму. США поставили Зеленському новий дедлайн для відповіді на мирну угоду. Це може бути декілька днів. Також зазначається, що це може бути до Різдва. Аби для всіх це був несподіваний подарунок. Різко підписали мир і бойові дії спинилися. За словами одного із західних чиновників, наразі Україна застрягла між вимогами щодо територій, на які вона не може погодитися, і американською стороною, якій вона не може відмовити. Спеціальні посланці президента США Дональда Трампа Стів Віткофф та Джаред Кушнер дали президенту України Володимиру Зеленському декілька днів, щоб він відповів на запропонований мирний план, який вимагає від України погодитися на територіальні втрати в обмін на невизначені гарантії безпеки з боку США. Про це пише Financial Times із посиланням на посадовців, поінформованих про зміст переговорів. За інформацією видання, Зеленський розповів своїм європейським колегам, що під час двогодинної розмови Віткофф і Кушнер тиснули на нього, щоб він швидко прийняв рішення. Обізнане джерело повідомило, що Трамп хоче укласти угоду до Різдва. Мирний план США передбачає розділення України за корейським сценарієм. У новому мирному плані США пропонується створення демілітаризованої зони уздовж лінії фронту від Донеччини до Херсона. Це має на меті переконати Україну вивести війська із Донбасу. Ключовим елементом угоди є обмін територіями, але межі, що обговорюються між Україною та США. Запорізька АЕС не залишиться під російською окупацією. Існує імовірність, що управління об'єктом перейде до США. За словами чиновників, президент України сказав посланцям Трампа, що йому перш ніж дати відповідь, потрібен час для консультацій з європейськими союзниками, оскільки в Києві побоюються, що США можуть приймати рішення без узгодження з Європою, що загрожує розколоти західну єдність. Зеленський же у коментарі журналістам повідомив, що Україна працює ще над оновленим варіантом мирного плану на рівні радників і планує його передати США. Також він не підтвердив, що США вимагають, аби згідно із мирним планом Україна віддала Донбас Росії. Не США, а родоначальником цієї ідеї була Росія, щоб ми віддали свої території. Безумовно, ми хочемо, щоб Америка у цій справі була на нашому боці. Росія буде хотіти, щоб ми віддали їй наші території, а ми будемо захищати наші інтереси, сказав президент України. Володимир Зеленський вкотре рішуче заявив, що Україна не має ані юридичного, ані морального права відмовлятися від своїх територій на користь Росії. Чи ми розглядаємо питання віддати якісь території? Ми не маємо по закону ніякого права по закону України, по нашій конституції, по міжнародному праву. Морального права також не маємо, наголосив він. Глава держави зазначив, що безумовно Росія наполягає, щоб ми віддали території. Ми безумовно не хочемо нічого віддавати. За це ми і боремося. Американці сьогодні шукають компроміси, заявив Зеленський. Ну а військовий експерт Олег Жданов прокоментував тиск США на Україну щодо мирних переговорів. Далі давайте заслухаємо.
Попытка принудить нас к очередной Капитуляции. Очередная попытка, которая, слава богу, провалилась. Вот. Ну, естественно, Дональд Трамп там в негодовании, Кремль тем более в негодовании, что мы никак не идем на уступки в плане подписания капитуляции, не торгуем своими территориями. Ну, естественно, Дональд Трамп, как он больше всего любит, начинает давать интервью налево и направо, рассказывая вот, и отвечая на вопросы журналистов. Так вот, ну, несколько таких вопросов, которые заинтересовали, ну, я думаю, что будет интересно и вам. Журналист спрашивает, какая страна в настоящее время находится в более выгодном положении на переговорах? Трамп отвечает, в этом нет никаких сомнений, это Россия. Это гораздо более крупная страна. То есть критерий, размер территории Российской Федерации. Потом он дальше на вопрос о ситуации в Украине говорит, пришло время провести президентские выборы в Украине. Они не проводились уже слишком давно. Так мы проведем выборы, вы заставьте Путина вывести войска, мы отменим после этого военное положение и спокойно проведем выборы и президентские, и парламентские, и в местные советы. У нас очень много выборов накопилось, но военное положение закон запрещает проводить какие-либо выборы. Но и также Трамп обиделся и высказал о том, что Зеленский, оказывается, блокирует мирный план, потому что еще не прочел. Помните, я вам вчера рассказывал, что не стали обсуждать мирный план по телефону, а Зеленский сказал, чтобы Умеров вместе с Гнатовым привезли его из Вашингтона, привезли его в Лондон. И там с ним этот план при закрытых дверях обговорили.
Президент України Володимир Зеленський також підтвердив, що Україна разом з американськими та європейськими партнерами опрацьовує три окремі документи, що стосуються безпеки та повоєнного розвитку держави. Про це він повідомив, відповідаючи на запитання журналістів після повернення з візиту до Італії. За словами Зеленського, перший документ – це рамкова угода, що включає 20 пунктів. Її структура постійно змінюється відповідно до потреб України та союзників. Це жива структура, яка повинна відповідати інтересам України, Європи і світу, зазначив президент. Другий документ стосується гарантій безпеки. Україна очікує пропозицій від власних військових, які ведуть діалог з американськими колегами. Угода має поєднатися із принципами Coalition of the Willing. Гарантія безпеки – важливий документ між нами та США, між нами і європейцями, підкреслив Зеленський. Ну а третій документ – програма відновлення України, яку президент назвав проєктом економічного розвитку, що має запрацювати після завершення війни або запровадження режиму припинення вогню. Це відновлення – проєкт, який повинен працювати після того, як закінчиться війна або буде припинення вогню, зазначив Зеленський. Також він наголосив, що робота над усіма трьома напрямами триває паралельно, а до процесу активно залучені європейські партнери.
Також Зеленський прокоментував слова Трампа про те, що він казав Путіну про бажання вступити до НАТО і повернути Крим. Україна хоче вступити до НАТО і вважає, що це було б справедливо, але вона точно знає, що ні США, ні ще декілька країн поки що не бачать її частину альянсу. Росія ніколи не буде хотіти бачити її там. Про це президент Володимир Зеленський відповів журналістам. Ну і сьогодні, що стосується Криму, у нас немає сил повернути, зазначив він. Коментуючи слова Дональда Трампа, що Зеленський на першій зустрічі з Владимиром Путіним нібито сказав йому про бажання вступити до НАТО і повернути Крим. Український президент сказав наступне. Може, я це і сказав на першій зустрічі, я вважаю, що я був правий. Зеленський додав, що в Україні немає сил на відвоювання всієї території, немає достатньої підтримки для цього. Я це сказав на першій зустрічі, думаю, я міг би це підтвердити і на останній зустрічі з Путіним, додав він. Окрім того, президент України заперечив заяву Дональда Трампа про те, що нібито не ознайомився з оновленим американським мирним планом. Глава держави наголосив, що Україна перебуває в постійному контакті з американцями та європейськими партнерами і активно працює над змінами до документа. Зеленський підкреслив, що бачив декілька варіантів плану та бере участь у його доопрацюванні. Передусім, я читав багато різних варіантів цього плану. Ми працюємо, ми їх змінюємо. Ми в щоденному контакті з нашими групами, з європейцями, зі Сполученими Штатами. Президент зазначив, що цього ж дня мав розмову з прем'єр-міністром Канади, а найближчим часом очікуються нові раунди переговорів на рівні Рад безпеки України, ЄС і США. Окремо плануються зустрічі щодо гарантій безпеки та відеоконференція із питань відновлення та економічних перспектив України. За словами Зеленського, прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко вже обговорила частину економічних питань з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Переговори триватимуть щодня, а українська сторона планує долучитися до них на усіх рівнях. Президент повідомив, що Україна прагне найближчим часом провести засідання коаліції охочих на рівні лідерів у форматі онлайн, зібравши близько 30 країн. Паралельно триває підготовка до нових дискусій з американською стороною щодо мирного плану. Кожного дня ми будемо робити кроки вперед щодо готовності цього плану і інших документів, підсумував Зеленський. Також Зеленський заявив, що готовий до президентських виборів, якщо міжнародні партнери зможуть забезпечити безпеку під час їх проведення. Зеленський готовий до змін у законодавстві про вибори під час воєнного стану і чекає пропозицій від парламенту. У Зеленського запитали, чи тиснули США на Україну щодо питання виборів і чи обговорювали делегації потенційні президентські вибори в Україні. Ось що він відповів. Я це питання не обговорював. Питання виборів в Україні, мені здається, передусім залежить від нашого народу. І це питання народу України, а не народу інших держав. При усій повазі до наших партнерів. Скажу відверто, що до виборів я готовий. Для того, щоб провести вибори, є два питання. Передусім безпека, як це зробити під ударами ракетами щодо наших військових, як вони будуть голосувати. Друге – законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так як це питання піднімає президент США, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів, резюмував президент.
Про те, що президент США використовував силу, щоб забезпечити початкове припинення вогню, але приділяв менше уваги усуненню основних причин конфлікту, пише видання The Telegraph. Дональд Трамп довів мистецтво укладання мирних угод до досконалості, принаймні на церемоніальному рівні. Він стверджує, що вирішив вісім воєн, і лише очевидна непоступливість Володимира Зеленського заважає йому досягти дев'ятого і найбільшого прориву. Але, як заявив Невіл Чемберлен, є різниця між проголошенням миру і його забезпеченням. І декілька угод президента США вже розпадаються. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.